А чи бувало у вас таке відчуття, що десь глибоко всередині є якась невгамовна спрага, спрага до чогось більшого, до сенсу, до глибокої, справжньої радості? Сьогодні ми спробуємо розібратися в одній з відповідей на це вічне питання. Це ціла богословська система, яка пропонує поглянути на віру, гріх і спасіння через, уявіть собі, призму найвищого щастя.
І тут нам на допомогу приходить Августин. Це мислитель, що жив понад 1500 років тому, але його слова, здається, говорять про щось дуже знайоме. Він помітив, що за всіма нашими діями, за всіма нашими пошуками стоїть одне фундаментальне бажання – бути щасливими. І це, знаєте, не якась там дрібна забаганка, а ніби вбудований у нас двигун. І саме ця невгамовна жага до радості, на його думку, є ключем до розуміння нашого зв'язку з Богом.
І ось тут ми підходимо до центральної, я б сказав, майже революційної ідеї. А що, як традиційне уявлення про віру, як про суворий обов'язок, який лише потім винагороджується радістю, є неповним? А що, як саме прагнення до максимальної, всеохопної радості і є тим шляхом, яким ми приходимо до Бога? Що, як це не побічний ефект, а сама суть віри?
Гаразд, давайте зануримося в це. Ця концепція має назву, яка може прозвучати як повне протиріччя – християнський гедонізм. Ну, слово «гедонізм» зазвичай викликає асоціації з чимось егоїстичним, з гонитвою за якимись тілесними задоволеннями. То як же воно може поєднуватися з християнством? А вся справа в тому, в чому саме ми шукаємо це задоволення.
Тобто це не заклик потурати будь-яким своїм бажанням, зовсім ні. Це скоріше заклик віднайти нескінченний океан блаженства, яким, згідно з цією точкою зору, є сам Бог. І ключова формула тут така: Бог найбільше прославляється в нас тоді, коли ми знаходимо найбільше задоволення в ньому. Наша радість і його слава, вони не конкурують, а є, по суті, двома сторонами однієї медалі.
І ось ця табличка, знаєте, вона чудово все розставляє по місцях. Уявіть собі радість від якоїсь нової покупки. Ну, вона приємна, але ж швидкоплинна. А тепер уявіть глибоку, незмінну радість від щирої любові чи справжньої дружби. Християнський гедонізм стверджує, що радість у Бозі – це щось нескінченно більше. І це не просто відмова від менших задоволень заради обов'язку, а скоріше мудрий обмін тимчасового на вічне, калюжі на океан.
Добре, але якщо ми створені для цієї найвищої радості в Бозі, то чому ми так часто шукаємо її десь інде? Чому задовольняємося тими самими калюжами, коли нам пропонують цілий океан? Щоб це зрозуміти, потрібно подивитись на суть проблеми, яку ця система називає гріхом. Що ж, власне, пішло не так?
З цієї точки зору гріх – це не просто список якихось поганих вчинків, це трагедія серця. Це такий стан, коли ми втратили здатність бачити і відчувати Бога як найвищу цінність, як найбільший скарб. Ми обмінюємо його нескінченну велич на дрібні тимчасові речі, сподіваючись знайти в них щастя, але, звісно, залишаємося з порожніми руками. Це ніби така собі духовна сліпота, темрява, що поглинає душу і робить її нездатною прагнути до справжнього світла.
Звучить суворо, я розумію. Але в межах цієї системи осуд – це не стільки гнівне покарання, скільки трагічний, але цілком логічний наслідок. Ну, подумайте, якщо Бог є джерелом усього життя, світла і радості, то відокремлення від Нього, відмова цінувати Його понад усе, природно веде до темряви, смерті та повної відсутності радості. Це, по суті, найвища форма саморуйнування.
І ось, у цій, здавалося б, безвихідній темряві з'являється промінь надії. У відповідь на людську неспроможність бачити і цінувати Його, Бог не залишає нас наодинці. Він розробляє і втілює просто дивовижний план порятунку, таку собі рятувальну операцію космічного масштабу.
Цей план розгортається, так би мовити, у трьох актах, і головний герой тут – Ісус Христос. По-перше, Він прожив життя, сповнене досконалої насолоди в Бозі. Саме те життя, яке ми прожити не змогли. По-друге, через свою смерть Він прийняв на себе наслідки нашої зневаги до Бога. І нарешті Його воскресіння – це тріумф, який відкриває нам шлях до виправдання, тобто до відновлення наших стосунків з Богом.
Отже, порятунок запропоновано, але тут виникає абсолютно ключове питання. А як людина, яка перебуває у стані духовної сліпоти і мертвості, може навіть захотіти цього порятунку? Як може той, хто не цінує скарб, раптом почати його прагнути? Відповідь, згідно з цією концепцією, криється в диві.
І тут проводиться дуже важливе розрізнення. Уявіть, що сліпій від народження людині кажуть подивитися на сонце. Вона не може. Але якщо лікар дивом повертає їй зір, це відродження. І тоді ця людина, вперше побачивши світло, з радістю повертається до нього. Оце вже навернення. Тобто, згідно з цією ідеєю, Бог діє першим. Він здійснює надприродну зміну всередині нас, яка й робить віру можливою.
І це ж не просто якась поетична метафора, це обіцянка духовної трансплантації серця. Просто уявіть собі всю неймовірність цього. Бог бере наше серце, яке стало холодним, черствим і нечутливим до його краси, і замінює його на нове, живе, м'яке, здатне відчувати, любити і, що найголовніше, насолоджуватися ним. Це справжнісіньке диво.
Як це виглядає на практиці? Ну, це описується як дарування нового смаку. Подумайте про їжу, яка колись вам здавалася абсолютно непривабливою, а потім раптом ваші смакові рецептори ніби змінюються, і ця сама їжа стає найбажанішим делікатесом. Так само і тут Бог дає серцю нову здатність смакувати його славу. Те, що раніше було нудною релігією, раптом стає джерелом найвищої насолоди.
І ось тепер з цим новим серцем і новим смаком ми можемо по-справжньому зрозуміти, чим є віра в цій системі. Це не просто якась інтелектуальна вправа, це щось набагато, набагато більш захопливе.
Ця притча ідеально це ілюструє. Зверніть увагу на емоцію чоловіка. Він не продає все, що має, з почуттям обов'язку чи втрати. Він робить це з радістю. Чому? Бо він знайшов щось настільки неймовірно цінне, що все інше в порівнянні з цим скарбом просто втрачає свою вартість. Це не жертва, це найвигідніша угода в його житті. Саме так, згідно з цією точкою зору, виглядає навернення.
Отже, і це ключовий висновок. Рятівна віра – це не просто згода з фактами про Христа. Це акт серця, яке раптом прозріло і побачило в ньому незрівнянну красу і найвищу цінність. Це віра, що народжується не з розрахунку, а із захоплення. Це не просто повірити, що він існує, а відчути всім своїм єством, що він і є той самий скарб, заради якого варто віддати абсолютно все.
І на завершення. Це, власне, і є те питання, яке залишається для роздумів. Віра – це холодне, раціональне рішення? Чи це гаряча, радісна відповідь серця, яке нарешті знайшло те, для чого було створене – найцінніший скарб у всесвіті? Цей погляд пропонує нам побачити духовний шлях не як тягар, а як захопливий пошук найвищої радості.